Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ десятий. У Марконе були очі кольору старих вицвілих доларових купюр, шкіра обвітрена, з глибокою засмагою любителя активного відпочинку. У куточках очей і рота складки, ніби від усмішки, яка рідко бувала щирою. Його костюм коштував щонайменше тисячу доларів. Він невимушено вмостився в моєму кріслі, тобто в моєму кріслі, зауважте, і дивився на мене з професійним спокоєм. Позаду містер Гендрікс. Виглядає як колишній гравець в американський футбол, який не був достатньо розумним, щоб стати профі. Шия у нього така ж широка, як і моя талія, а руки достатньо великі, щоб прикрити повністю мені обличчя, і достатньо сильні, щоб розчавити мені голову. Руде волосся підстрижене, він носив костюм, який погано сидів, як щось, з чого він виривається, коли перетворюється на Халка. У нього був пістолет, який я, втім, і не бачив. Я стояв у дверях і десь з хвилину дивився на Марконе, але мій погляд, здається, ніяк на нього не подіяв. Джентльмен якось зустрівся зі мною поглядом і побачив у мені більше, ніж я у ньому. Мої очі більше не лякали його. «Вийдіть з мого офісу», – сказав я і зайшов усередину. «Тихіше, містере Дрезден», – сказав Марконе, ніби батько, який дорікає сину. Чи можна так розмовляти зі старим бізнес-партнером? Я нахмурився. Я не ваш партнер, я вважаю вас покидьком, найгіршим злочинцем у цьому місті. Колись вас спіймають, і, сподіваюсь, до того часу мені не доведеться бачитись з вами у власному офісі. Забирайтесь, поліція, сказав Марконе. Краще віддавати перевагу приватним агентствам, а не державним установам. Краща заробітна плата, пільги. Коротше, простіше дати хабар, розбестити та маніпулювати, поправив я.
Гангстер посміхнувся. Я зняв плащ і кинув його на стіл перед дверима, який був заповнений брошурами з назвами на кшталт «Відьми і ти» чи «Хочеш зайнятися магією? Спитай мене як». Скіпетр ліг поруч з плащем. Чомусь соромно у цьому зізнаватись, але я мав задоволення бачити, як Гендрікс напружився, коли побачив скіпетр. Він згадав, що я зробив з клубом Версіті минулої весни. То ви ще тут? Я подивився на гангстера. Марконе просто склав на грудях руки. У мене є для вас пропозиція, містере Дрезден. Ні, відповів я. Той засміявся. Гадаю, ви все ж повинні мене вислухати. Я посміхнувся у відповідь і сказав: ні, забирайтесь. Його батьківська поведінка зникла, очі похололи. У мене немає ні часу, ні терпимості до вашої дитячості, містере Дрезден. Гинуть люди. Ви зараз працюєте над цією справою. У мене є для вас інформація, і я вам її подарую. За плату, звісно. Я відчув, що спина задерев'яніла. Я придивився до гангстера, а потім випалив. Ну, гаразд, давайте послухаємо вашу ціну. Марконе відвів назад руку, а Гендрікс вклав у долонь теку. Гангстер кинув папку на пошарпану поверхню мого старого дерев'яного столу і відкрив. Це контракт, містере Дрезден, у якому йдеться, що я наймаю вас в якості консультанта для моєї фірми. Консультант з особистої безпеки. Умови гарні. Ви можете вибирати свої власні робочі години, мінімум п'ять на місяць. Ви можете вказати свою зарплату прямо зараз. Я просто хочу офіційно оформити наші робочі відносини. Я підійшов до столу і помітив, що Гендрікс трошечки напружився, ніби зібрався стрибнути через стіл на мене, але все це я проігнорував. Я взяв теку і переглянув договір. Звісно, я не фахівець у галузі права, але все ж був знайомий з формами такого роду угод. Тут все було на висоті. Робота мрії, без зобов'язань і стільки грошей, скільки я зараз напишу. А також пункт, який вказував на те, що я маю право не робити будь-яких протиправних дій.
З такими грошима можна жити так, як хочеш. Можна перестати шукати кожен долар, не працювати на кожного параноїдального божевільного, який хоче найняти мене для розслідування одержимості корови. Можна надолужити все і нарешті провести круте чарівне дослідження, яким я марив вже кілька останніх років. Я знав, що сам не безсмертний, і кожна година, яку я витрачаю на пошуки ен ел о в Джойлеті, віддаляє мене від вивчення магії. Дуже приваблива угода, ніби сир, самі знаєте де. Ви що, вважаєте мене дурнем? Сказав я і кинув теку на стіл. Брови Марконе піднялись вгору. Рот трохи відкрився. Вам не сподобались робочі години? Можу запропонувати одну на тиждень. Чи, можливо, одну на місяць. Це не години. Гангстер розвів руками. Ну, а що ж тоді? Ваша фірма. Мені не подобається, що вбивця, який торгує наркотиками, претендує на мою вірність. Мені не подобаються ваші гроші, на них кров. Холодні очі Марконе звузились. Добре подумайте, містере Дрезден. Я не буду робити такі пропозиції двічі. Дозвольте тоді зробити пропозицію вам, Джоне, сказав я і побачив, як сіпнувся куточок його щоки, коли я назвав його на ім'я. Розкажіть мені все, що знаєте, і я зроблю все можливе, щоб прибити вбивцю, перш ніж він прийде за вами. Що ж змусило вас думати, що я настільки хвилююсь, містере Дрезден? Тонка насмішка забарвила його слова. Я знизав плечима. Ваш бізнес-партнер і його охоронець були вбиті минулого місяця, а минулої ночі їжачка розірвало на шматки, а потім з'явились ви з-під своєї скелі, щоб кинути мені інформацію в обличчя. Ви ніби хочете спіймати вбивцю, але насправді просто хочете, щоб я став вашим охоронцем. Я нахилився і сперся ліктями на поверхню столу, потім опустив голову, аж поки мої очі не опинились на відстані кількох дюймів від джентльмена.
То що, Джоне, хвилюєтесь? Його обличчя знову сіпнулось. Я ніби відчув запах брехні. Звичайно, ні, містере Дрезден. Але ви не досягнете того, чого я маю, настільки нерозсудливо вчиняючи. Ну так, легше бути бездушним, вірно? Марконе грюкнув долонями по робочому столу і підвівся. Я підвівся разом із ним. Для того, щоб стати перед гангстером і не зводити з того очей. Я бізнесмен, містере Дрезден. Чи, можливо, ви хотіли б побачити анархію на вулицях? Можливо, війну між конкуруючими кримінальними авторитетами? Я наводжу лад у цьому хаосі. Ні, ви просто робите хаос більш ефективним і організованим. Випалив я у відповідь. Ви можете промовляти будь-які красиві слова, але це не змінює того факту, що ви бандит, який заслуговує на життя в клітці. Зазвичай безпристрасне обличчя Марконе побіліло, щелепа стиснулась. Я відчув, що його гнів готовий вирватись зсередини, а все через мої слова, які я жбурнув в нього, як жменю сміття. То що, Джоне, у вас є якісь здогадки? Коли ви бачили їжачка востаннє? Можливо, бачили його розірване обличчя, а можливо, розпоротий живіт. От я бачив і відчув запах того, що ваш колишній робітник їв на вечерю. Ви просто уявляєте, що це може статись з вами, вірно, Джоне? Не називайте мене так, сказав Марконе. Його голос був тихий і холодний. Цікаво, як йому вдалося так швидко заспокоїтись. Якби ми стояли на людях, містере Дрезден, я б вас убив за такі слова. Якщо б ми були на людях, поправив я гангстера, ви б могли спробувати. Я відступив в сторону. Ну, а зараз просто забирайтесь до біса з мого офісу. Марконе поправив піджак і краватку. Я припускаю, містере Дрезден, ви збираєтесь продовжити розслідування в поліцейському управлінні. А вже ж. Марконе обійшов стіл, пройшов повз мене і став у дверях.
За ним Гендрікс, величезний і тихий. Виходить, прийняти вашу пропозицію і допомогти слідству в моїх інтересах. Гарлі Макфін, знайдіть. Запитаєте про проєкт північно-західного проходу. Думаю, ви здивуєтесь, куди цей шлях вас виведе. Джентльмен відчинив двері. І чому я маю вам вірити? Запитав я у відповідь. Марконе озирнувся. Ви зазирнули в найглибші куточки моєї душі, містере Дрезден. Ви знаєте мене настільки глибоко, що я навіть не можу збагнути цей факт. Так, як я знаю вас. Тож ви повинні здогадуватись, що у мене є всі підстави допомогти вам, і що інформація вірна. Він знову посміхнувся, здригнувшись. Так само ви повинні знати, що нерозумно робити з мене ворога. Цього не повинно було бути. Я примружив очі. Ну, якщо ви знаєте мене так добре, як говорите, то повинні були знати, що інакше я б не вчинив. Він на мить стиснув губи. Шкода, сказав він. Дуже шкода. Гендрікс кинув на мене погляд маленьких свинячих оченят і вийшов за шефом. Двері зачинились. Я видихнув і тремтячи впав на стіл. Потім затулив долонями обличчя і помітив, що вони теж тремтять. Здається, я сам не усвідомлював глибину своєї огиди до Марконе, не усвідомлював, наскільки мені набридло, що моє ім'я асоціюється з ним, і навіть не усвідомлював, як сильно мені хотілося на нього кинутись і вдарити кілька разів кулаками. Я простояв так кілька хвилин, слухаючи, як сильно б'ється серце та переводячи подих. Марконе зараз міг мене вбити. Йому треба було просто попросити Гендрікса розірвати мене на шматки або вистрілити в мене. Але все ж гангстер цього не зробив. Це не його стиль. Він не міг усунути мене зараз, не після того, як наполегливо працював, поширюючи інформацію, що у нас з ним союз. Якщо він захоче мене вбити, то буде діяти інакше. Не буде наказувати Гендріксу розкидати мої мізки по підлозі. Я подумав над його словами.
Схоже, гангстеру загрожує небезпека. Його щось лякало, щось таке, чого він не розуміє і не може подолати. Ось чому він хотів взяти мене на роботу. Як чарівник я можу взяти щось незвідане і перетворити на щось фактичне. Я скидаю з речей плащ жаху, роблю людей здатними якимось чином впоратись з надприродним. Марконе хотів, щоб я був поруч, щоб допомагав йому не боятися тих речей, які ховаються в темряві. Чорт, а він усього лише людина. Я поморщився. Хотілося зненавидіти цього чоловіка, але чомусь я не міг. Занадто багато з того, що він сказав, стало правдою. Марконе справді бізнесмен. Він зменшив рівень насилля на вулицях і водночас збільшив кількість незаконних доларів у цьому місті. Не знаю як, але він якимось чином рятує Чикаго, висмоктуючи з міста кров та отруюючи душу. Але все ж було приємно знати, що цей хижак з тигровою душею, цей бізнесмен-вбивця, боїться того, проти чого я збираюсь битись. Це не тільки приємно, а ще й до біса лякає. Втім, це нічого не змінює. Боятись нормально, просто треба не дозволяти страху заважати виконувати роботу. Я обійшов стіл, сів на крісло та викинув з голови думки про кров, ікла та болісну смерть, а потім почав шукати Гарлі Макфіна. Кінець десятого розділу. Дякую за прослуховування. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Почуємось!